Дрони стали невід'ємною частиною сучасної війни. Вони дозволяють виконувати розвідку, коригувати вогонь та рятувати життя українських воїнів. У Рівному продовжують підтримувати збройні сили. На потреби 25 військових частин передали 43 дрони моделі «Мавік-3Т».
В свою чергу вони вкрай дуже важливі, адже стало ще <clears throat> важче і важче закупляти самі Мавіки 3T. А наша громада справилася з цією задачею, тому і сьогодні ми передавали. Це вкрай дуже важливо, тому що час не чекає, час все-таки він дуже дорогоцінний, особливо коли ти спілкуєшся з військовими, ти розумієш, наскільки є потреба.
Серед отримувачів 93-я окрема механізована бригада, яка поповнилася двома безпілотниками. Бійці кажуть, саме ці дрони сьогодні забезпечують точне виявлення ворога навіть у найскладніших умовах. У темряві, важкодоступній місцевості чи на значній відстані. Втім, разом із технікою фронту критично бракує й людей.
Можливо, хтось подивиться, скаже, що це ой, а що це є там два мавіка. Це є багато, тому що там з миру по нитки, зі всієї країни по нитки, по мавіку, по донату, це піднімає обороноздатність, рятує чиєсь життя і допомагає ефективно знищувати ворога. Ну, не можу сказати, що випереджає в нас в засобах ураження там, ударними дронами чи розвідувальними дронами, але протидіяти йому стає все складніше.
Рівненська громада буде і надалі підтримувати українських захисників. Зараз продовжується комунікація з військовими бригадами та частинами щодо їхніх потреб. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.